Так, оглядаємо ціни на рибку. Ставридка 220, філе хека 320, філе окуня 160, тилапія 230, тунець 160, хек без луски 165, хек аргентинка 170, скумбрія ось така велика по 200 гривень. Є бичок вялений по 550, салака 220. Ось така є різні креветки, мідії по цінах, дивіться. Скумбрія 330 гарячого і холодного копчення. Корюшка ікряна 700 гривень. От, масляна 800 гривень, лосось холодного копчення 1100. Також тут є ікра, можна собі зупинити і приблизити ціни по ній. От, є різні солені рибки, також можна зупинити, приблизити собі. Є в них тут жива рибка, білий амур 180, форель 280, короп 180 і товстолоб по 110. Філешка ось така буде по 800, тунець по 700, шматками по 700. Є ось такі стейки по 750, дорадо 470, сібас 590, дорадо 450, сібас 470, голець 350, короп чищений 220, ось такі на стейки 270, кальмари є по 300 і форель чищена 320. Добрий день. І ще є хек без луски 160, аргентинка 180, філе окуня 180, тилапії 240, тунець 170, скумбрія 600 плюс, написано вага велика, по 200 гривень за кілограм, морський окунь по 250 є, філе хека 320, мідії по 250, креветка 550, креветка тигрова 650. От, є корюшка 700, осетр гарячого копчення 600 гривень. Також є шматками, філе сьомги 770, 750 гривень. Сьомга 2-3 кілограми. Будуть коштувати велика сьомга, скільки буде коштувати? Ціна? 450 за кілограм. От, є стейк форелі 730, є також тут така рибка вже почищена, 350 голець, хвіст сьомги по 450, є ось такі кальмари по 300, короп чищений 200, стейк коропа 250. Також тут є теж є сушена рибка по 650, янтарна з перцем 600, є жовтий полосатик 650, тунець соломка 650, кальмар по 850 стружка і анчоус солений по 600. І є жива рибка також. Країна лосося, Market Fish, от де можна придбати це все.